Січенькі, волого віра, мой коче міколи в'я твоя, чого да, бій. І повідо, дівчино моя сядай на коня. Oh Ну, що відводить? Що таке ти не заводиш? Заведи, тому, щоб я знала. Я б трохи одрила тобі, інтересно. Ну, я так знаю. Ну, давай про ці голуби. Які голуби? А всі про ці голуби, які вже по радіо танцювали. Ой, там, на горі, по радіо. Щас Щасно перебували. Яка? Тебе в тетраді запи, я в тебе перенесла. Ні, я нема. Я в тебе перенесла. Це не та пісня. Ой, на горі голуби, чи що? Ні, ні, це не та пісня в мене. Ой, на горі голуби, у мене записано yeah, про, про голуби, на да, про, про голубів про голуби є є. Е-е. на горі, ой там, гори, nie, ой, ой, там, ой, там ой, на другий. Ой, там и на горі, ой, на крути, та ой там на крутій, ой, кристи. Там сиділа тіла А ні, є. Да, є Я не ну, мотив я її <пас> <я> не як. А при той споравлю і нічого, да. Ой, там мене немає. І все у мене є пісня про голуби.